Пане Павле, ми хочемо з вами обговорити беззаперечну ситуацію, яка сталася у Пскові, на аеродромі у Пскові. За останньою інформацією, два літаки знищено вщент, два пошкоджено. Також атакували паливні баки, важливу частину крила, які розміщені у верхній частині Іл-76. І ось голова розвідки Буданов заявив, що Росія використовувала ці літаки для перевезення військових вантажів та особового складу повітряно-десантних військ Російської Федерації. І що важливо, що тут варто зазначити, що голова ГУР сказав, що атака здійснена із території Російської Федерації. Це у нас такі класні розвідники чи партизани?
Ну, розвідники у нас були класні і зараз класні, і що вони вже виробляють, ну, це дуже здорово. І це не тільки стосується Пскова, і в Криму, і в Енгельсі, і на території Росії, в інших містах палає, вибухає. Приїжджають наші розвідники, дивляться, оцінюють обстановку і готують нового удару по ворогу. Що таке Псков? Псков – це пункт постійної дислокації псковських десантників, тих самих відомих. А разом з ними, отам з цим полком десантним, розташований ще й полк військово-транспортної авіації. Тобто беруть тих десантників, сажають на ці Іл-76, і летять вони під Гостомель, під Бучу чи під Васильків. Єдиний, по-моєму, який збили от після початку широкомасштабної цієї агресії російської, Іл-76, це був на самому початку війни з псковськими десантниками, коли вони намагалися атакувати Гостомельський аеропорт наш. Ну от, зрештою, ще 4, щонайменше, ну, 2 точно згоріло Іл-76, 2 ушкоджено. А що там було на казармах у десантосів тих російських, які ще живі залишились, ну, то поки що покрито мраком. І я думаю, Буданов та точно знає, що там було весело.
Буданов заявляв про те, що там є наші люди в Кремлі, і не тільки в Кремлі, а й загалом по всій території Росії. Ми стежимо за тим, як розвиваються події. Давайте перенесемося на фронт і обговоримо, яка там ситуація. Українські війська мають успіх у напрямку села Новопрокопівка, що на Запоріжжі. Там вони закріплюються на досягнутих рубежах. Про це інформує речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Цей населений пункт знаходиться на південь від Роботиного, а за 23 кілометри від Новопрокопівки розташоване місто Токмак, яке тимчасово окуповане росіянами. За його словами, сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку на півдні нашої країни. Пане Павле, ми бачимо по карті, так як нам це позиціонують, і так як ми за цим слідкуємо, що наші Збройні сили України поступово розширюють фланги справа і зліва від Роботиного. А що буде, якщо фронт наблизиться, наприклад, до Токмака і наші Збройні сили України візьмуть його під постійний вогневий контроль?
Ну, перше, ми пройшли лінію забезпечення, так звану. Інші називають її першою лінією оборони. От, ну, мені більше подобається термін лінія забезпечення, тобто це лінія, полоса, смуга, яка між нашими наступаючими військами і російською обороною. Там росіяни не планували щось робити і засипали її фактично повністю мінами. От. І ось цю суцільне мінне поле довелось місяцями проривати нашим хлопцям. Це страшна справа, власне кажучи, навіть в період Другої світової війни таких прецедентів не було. Але ми її пройшли. Важко, але пройшли. Наступний етап ми вийшли, от, власне кажучи, взявши Роботине, наші війська вклинились в другу лінію оборони, тобто це називається основна лінія оборони противника, вийшли на рубіж тих самих ліній, тої самої хваленої лінії Суровікіна. Це інженерні споруди, це дзоти, доти. Її подолати важче, але мінних загороджень там, очевидно, менше, тому що якщо попереду там ворогу не треба було рухатись, тут він залишав для себе місце, де переміщатись туди чи ні. Отже, тактика змінюється, і наші війська фактично проривають на двох ділянках цю основну лінію оборони. І, власне кажучи, там дві смуги оборони на одному напрямку, от зараз дещо західніше там дві, а чуть-чуть східніше, де наступ триває, там одна лінія оборони. І, власне, якщо ми їх прорвемо, то далі так званий оперативний простір. Тобто ми вийдемо за лінію оборони противника, і туди якраз можна вже запускати, грубо кажучи, механізовані підрозділи, які будуть просуватись швидко і потужно. І те, що український наступ на півдні, він набирає обертів, фіксують не тільки наші спікери, наші військові спікери, а і об'єктивно наші західні партнери.
З вашої точки зору, коли чекати прориву на Південному фронті?
От, бачите, на карті дуже видно це добре.
На Південному фронті, ну, власне кажучи, це ж ми ж спостерігаємо тільки за однією ділянкою, де зараз маємо успіх. На заході там ще, вибачаюсь, на сході там ще одна ділянка в напрямку Старомайорське на Старомлинів. І те, що там теж маємо певний успіх, і те, що наше командування переміщає сили і напрям основного удара з однієї ділянки на іншу, воно змушує ворога розтягувати свої резерви, перекидати їх туди-сюди, як трішкін кафтан. І це така серйозна перевага, яка дає змогу теоретично, щонайменше, прорвати всю їхню оборону аж до Азовського моря.
Угу.
А для цього треба боротися, ми тримаємо кулаки за наших військових.
Пане Павле, знаємо, що ви дуже обмежені у часі.
Це важко.
Чи можемо ще вам поставити одне запитання, чи можемо з вами ще розглянути одну тему, якщо буде ваша ласка? А тоді давайте підіб'ємо підсумки літа по-українськи. Це зробив один із відомих військово-політичних оглядачів групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він підрахував динаміку. Відтак у серпні встановлений абсолютний рекорд за кількістю знищеної російської артилерії, а саме 691 одиниця. Саме в останній місяць літа був другий показник за весь період повномасштабної війни зі знищення російського автотранспорту. Це 685 машин. Більше спалили лише у березні 2022 року, коли логістичні колони РВВ знищувалися в режимі нон-стоп. Тоді ця кількість була 865. Восени акцент може зміститися на танки, так сказав Коваленко. За вашої точки зору, пане Павле, як вдається знищувати нашим Збройним силам України стільки ворожих артсистем? Як росіяни будуть компенсувати ось цю втрату? Є інформація, що Російська Федерація вже перекидає свої ЗРК С-300 навіть з Курильських островів.
Ну, перше, це коли пару місяців тому наші війська розпочали наступ на півдні, з боку наших партнерів на Заході, там багато було заяв про те, що ну, неправильно українці наступають, треба швидко, таким стальним кулаком бити. Втім, як виявилось, та тактика, яку обрали наші війська наступу проти переважаючого противника, виштовхування його і, головне, знекровлення його сил оборони на всю глибину. В тому числі це перше, це знищення його артилерії, це знищення його складів боєприпасів, це знищення його паливомастильних матеріалів, які сковують його сили. От на це був і зроблений основний упор, основний акцент в наступальній операції. Саме це дозволило, от ми бачимо динаміку, графіки знищення ворожої техніки, от це запорука того, значною мірою, що наші хлопці змогли просунутись на південь. І, очевидно, по мірі прориву оборони ворога, так, дійсно, акценти будуть зміщуватися вже на бої між бронетехнікою, на знищення танкових його ліній оборони. Це буде інший характер бойових дій, які обумовлюються відповідно і тими силами, які протистоять одне одному. Що стосується перекидання, чим росіяни компенсуватимуть все це, ну, знаєте, було б це на час, як то кажуть. В армії, в бою часто густо важливо боєприпаси, важлива артилерія не завтра чи післязавтра, чи вчора, а саме сьогодні і зараз. І коли наші військові наносять удари там по далеким тилам, по Чонгарському мосту, по Перекопу, по Кримському мосту. Так, Кримський мост не завалили ще. Але кожна зупинка його на ті 12 годин, 24 години на тиждень, це затримка доставки тих же ж гармат, тих же ж снарядів, боєприпасів ворогу, який воює проти наших хлопців на півдні. І от цими можливостями це дає можливість скористатись оцим вікном можливостей нашим військовим.
Ось, власне, ми скористалися вікном можливостей, і є вже підтверджена інформація про те, що ми поцілили у військові заводи на Російській Федерації. Тут я говорю про компанію «Кремній Л» у Брянській області. Це виробництво мікроелектроніки. Шалену кількість доставляє і виробляє мікроелектроніки. І сьогодні вранці ось мер Москви Собянін відзвітував, що дрон збили в Люберцях Московської області. Проте наш представник ГУР Міноборони Андрій Юсов сказав, що безпілотник досяг своєї мети і влучив в завод з виробництва електроніки. Сказав, що Собянін збрехав, що їхнє ППО нічого не збило. Насправді було влучання. Ось в даному аспекті, з вашої точки зору, пане Павле, наскільки це ось вибиває Росію і наскільки ми на шляху до припинення, призупинення військово-промислового комплексу Російської Федерації?
Знаєте, коли ворог почав обстрілювати наші міста і села, нашу інфраструктуру ракетами цими всіми, багато було дискусій про посилення української ППО. Один американський генерал, мені сподобалось, сказав так: що ви хочете від України? Насправді, за нашою американською концепцією, найкраще ППО – це знищення ворожих ракет на стадії, коли вони на складах, на носіях, на заводах, на стадії виробництва. Оце дає 100% результат. ППО має допрацьовувати те, що не було знищено до цього. І, власне кажучи, от ті удари на повну глибину противника є продовженням, точніше виконанням завдання головнокомандуючого генерала Залужного. Він ще разом з генералом Забровським ще у вересні минулого року в програмній своїй статті визначили, по-перше, головну перевагу противника, те, що він може наносити удари на всю глибину України безнаказано, от підкреслюю, безнаказано. От. І основна задача на 2023 рік була поставлена, що ми маємо створити можливості для спроможності для нанесення ударів на повну глибину ворожої території для знищення його цього військового потенціалу. Ну, рік минув, бачимо, що задача, поставлена командуючим, виконується, причому виконується досить успішно.
Так, ми також це бачимо і спостерігаємо. І дрон, який був на території Російської Федерації, він долетів до Томілінського електронного заводу. І саме на цьому заводі росіяни виробляють електроніку для ракет. Ось на такій гарній ноті. Дуже дякую вам, що ви знайшли час та долучилися до нашого етеру. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.